Так, проводимо розпаковку. Придбання з магазину АЛЛО. Маємо чек з магазину. Так, зберігаємо, звісно. Так, що ми розпаковуємо? А, це комутатор Mercusys M S сто п'ять G. П'ятипортовий гігабітний комутатор. Так, в коробці маємо інструкцію. Інструкції, до речі, чи є там українська мова? Цікаво. Інструкція є українською мовою. Так, прибираємо. Маємо блок живлення, комутатор. Комутатор має п'ять портів, кожен з них гігабітний, маленький, компактний. Напруга живлення в комутаторі п'ять вольт. Це означає, що його можна заживити через кабель-перехідник від будь-якого павербанку або зарядного пристрою для телефону. Роз'єм живлення три з половиною. Ось п'ять портів.